Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Усім доброго вечора. У нас вечір, у вас не знаю, коли будете дивитися відео. Все рівно всім бажаю миру і добра. Сьогодні зробила ревізію у морозильній камері, у холодильнику. Дістала домашній кислячок, завалялася у мене домашня печінка і легені, відварила рис і ось нажарила таку гору пирожків. Я зняла вам, як я це робила, згадала рецепт з 80-х років. Ну, звичайно ж, смажити пирожки я не дуже люблю, бо після цієї процедури багато бруду, але я справилася з усім сьогодні. І трошки чоловіка побалую такою смакотою. Так що дивіться, як я це робила. Готую начинку для пирожків. Відварила шматочок печінки. І в мене був ще кусочок легенів. Це нас пригостили з домашньої свині, то потрібно його й пустити в діло. Нарізала цибулі і вже розтопила вершкове масло. Зараз я його трошки припущу, не зовсім засмажу, а просто, щоб було ніжна прозора цибулька. Рис відварений теж, ну, це буде ще на гарнір, не весь піде на пирожки. Печінку і легені перепустила через м'ясорубку. Можна, звичайно, було й на блендері, але воно сильно подрібнить, тому через м'ясорубку, щоб були такі крупинки. Зараз буду заправляти з рисом, пирожків смажити багато не буду. А шматочок печінки залишилося, то я відварила шматочок почеревини і зроблю маленький паштет. До перекрученої печінки я додала рису, ну, десь так на половині, можна трошки менше. Трохи пересмажила я цибульку, додала смаженої цибулі, перець і сіль за смаком. Зараз я добре його перемішаю І тісто буду заводити на кефірі, тому буду заводити і зразу буду смажити. Ось така начинка. Тісто зроблю на пів літру кефіра. Якщо тісто залишиться, то посмажу якісь солодкі. Перемішала і мені видалось замало рису. Захотілося додати ще рису і додала, я знаю, грам 20-30 вершкового масла. Так порізала його міленькими слайсами і зараз я перемішаю, воно, бачите, вже топиться масло. Я цього разу купила вагове, мені потрібно було для випічки 73%. Воно не дуже якісне. Хоча люди беруть і їм подобається. Всі інгредієнти готові. Так що можна і спробувати. Тут сирового нічого немає. Так що смаки можна підігнати під себе, підсолити, підперчити, можливо, додати якісь ще приправи. Ну, я не додаю нічого, я ось так і до печінки мені не подобається більш нічого, крім вершкового масла і цибулі. Ну, все, будемо чекати тіста. І так, друзі, спробую я зробити паштет печінковий. Я не вмію його, признаюсь, робити. Ну, як не вмію? Вміють всі. Дивись, читай в інтернеті, питай в когось. Ну, колись мені хтось колись розказував, і в інтернеті дивилася. Але робити мені не приходилось, тому що в мене немає таких любителів його. А сьогодні в мене є продукти, і сказав чоловік, що з'їсть у вигляді паштету цю печінку, тому я буду робити так, як придумала сама.
Печінку відварила, порізала, відварила шматочок сала і шматочок підчеревини, невеликий десь так, щоб частина третя, мабуть, від печінки. Посмажила на вершковому маслі цибулю і додала ще кусочок масла. Ну, я думаю, якщо треба буде ще, то добавлю ще. І зараз буду усе перебивати у блендері. Хоч і є сало, але воно не зовсім маске. Буду додавати цибулю і масло у блендер сюди. А якщо ще мені не сподобається, то добавлю вершкового масла і додрібню погружним. І так, друзі, подрібнила в блендері. Вийшло воно не зовсім таке, як би мені хотілося, пастоподібне. Добавляю ще шматочок вершкового масла, солю, щоб не пересолити хоч, і перчу. Так, буде добре перчене. І зараз я його спробую ще збити погружним міксером. Вийшла ось така маса. Непогана, просто чомусь печінка темнувата. Мабуть, неправильно було забити порося. Домашнє вигодовування було екологічне, молочком, але, мабуть, коляр був не дуже з досвідом. Так, зараз я його перекладу в холодильник і будуть бутерброди. На смак дуже смачно. Без рецептів, все на око, щоб не пропало. Буду зараз місити тісто на пирожки. Я ніколи ще не місила машиною, я завжди вручну, хочу його відчувати. Ну, сьогодні спробую так.
Я влила пів літру кислого молока домашнього, добавляю чайну ложечку соди, хай воно погаситься. Цього разу я не буду гасити його оцетом, а кислячком. Молочко кисленьке, добре вже, то працює швиденько. Уже бульбашки пішли, я думаю, загаситься швидко. Десь чайну ложечку солі і одне яйце. Так, зараз я трошки розмішаю його і буду додавати муку. Так, муки буду додавати скільки візьме. Мука в мене вже просіяна. Так, давай. Я муку не важила, за об'ємом десь я насіяла 1 до 3, трошки залишила. Подивлюсь, може, треба буде додати. Так, по-любому треба домісити ще вручну. Вийде пиріжків на цілий під'їзд.
Не буду забивати тісто мукою, ось таке воно вийшло м'якеньке. Зараз клейковина розкриється, тісто дозріє і через хвилин 10 будемо робити пирожки. Так, пройшло хвилин 10, беремося до тіста. Подивіться, яке хороше, м'якеньке. Зараз трошки його підмішу, ще добавлю мукички. Так, його можна качати і вирізати кружочки. Ну, я буду, мабуть, робити кожний окремо. Ось такі буде 32 пирожки. І так у нас вийшло 32 колобочки. Зараз будемо робити тісто. Викачуємо не дуже грубе, ну, міліметра, мабуть, 3. Начинки то, як кажуть, то водички, то мукички, і вийшла у нас ціла мисочка. Ось такі маленькі пиріжечки.
Я їх зараз зроблю швиденько і буду смажити всі разом. І так, друзі, в нас вийшло 32 невеличких пирожечки. Уже олійка розігрівається на сковорідці. Зараз буду смажити. Мені це така дуже неприємна процедура. Я роблю, як ви замітили, це дуже рідко. Але колись потрібно і такої шкідливої їди.
Смажити буду під кришкою, щоб менше бризгало. Чомусь під кришкою вони попузирилися. Буду тоді смажити без кришки. Начинка готова, так що нам не обов'язково довго смажити. Головне, щоб тісто висмажилося. Трішки підсмажимо їм бочки. Так, смажити пирожки я закінчила. Вийшла ось така гора у мене. І, надіюся, дуже смачні. Ну, я сьогодні і себе трошечки побалую. Зараз будемо пити чай. Подивіться, які м'якенькі, просмажилися, начинки багато. Ну, я пробувати не буду, я знаю, які вони на смак. Це вже я такі смажу не вперше, но тісто дуже гарне, так що смакота неймовірна. Зараз будемо пити чай з пирожками і сметаною.
Ставити чайник?
Так ми, друзі, чаювати. А всім дякую за перегляд. Усім спокійної, мирної ночі. До зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока.